Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас неділя, вихідний. Вже трошечки вдома поробили справи, а зараз вийшла з Владом по магазинчикам пройтися, тому що що? Тому що нам потрібно купити продукти. Я знаю, що... А, точніше, не знаю, я вам... Ой, я помітила, що вам не дуже подобаються дивитися такі відео такого формату, саме покупки в магазинах, тому що на них зазвичай менше всього переглядів, і тому особливо показувати нічого не буду, а просто вдома покажу вам, що купила. І не будемо на цьому робити, грубо кажучи, акцент. То ось такий в мене є зараз план. Не знаю, як він вам сподобається. Дивіться, яка калинка. Калинка, калинка. А я з'їла по дорозі горішок. Я просто знайшла, так я його трошки розчавила. І було смачненько мені. От. Взагалі нам ще потрібно було б сьогодні сходити, точніше з'їздити на Старобілоуську, щоб забрати посилку, але нас з самого ранку повітряна тривога. Тому ми чекаємо, поки буде відбій повітряної тривоги. Тож, якось так. Що ще я вам можу зараз розказати? Знаєте, що я можу вам розказати? Вчора, значить, чистили ми з мамою ці гриби, тих маслят. Це великі грибочки чистити нормально. А ось такі от дрібнесенькі, ну таке собі, зато смачно дуже. От ми сьогодні о, зранку пюрешечку із грибочками. Ой, було дуже смачно. Так що, якось так. Тож, зараз ми йдемо з Владом по продукти, поки, чесно кажучи, не дуже розумію, в який саме магазин. От, я так просто ще думаю. Тому не можу вам поки що сказати. От, а ще ми з татом сьогодні зранку, ну як зранку, я пофарбувала мамі волосся, і поки вона сиділа з фарбою, тато вже був в дворі, він прибирався, там листя нападало після м, тих дней, що був дощ постійно. От, понасипало нам багато всього. Я позбирала горішки у нас від сусідів, а гілка так в двір заглядає, і доволі немало горішків, горішків <laughs> було, тому Позбирала горішки. От, і показала в телеграмі нашого помічника. Ви можете теж подивитися, перейшовши по посиланню під відео. От. Ладно, ми можемо зробити ку ар код?
Да.
А? Можемо? Тоді, щоб зручніше було, ось вам ку ар код. Можете відсканувати його і перейти до нас в Телеграм і теж а, приєднатися до цієї групи, до цієї спільноти, скажімо так. Тож, такі справи. І що? Ми йдемо і потім побачите, куди саме ми прийшли. Бачите, де ми зараз? Ми біля Ялівщини. Тут дуже пахне соснами. Приємно прогулюватися, але поки не підійдеш ближче до дороги. Скажи?
Угу.
От і я про то. Ах, пахне як. Чи то ялинкою, чи то сосною. А ми взагалі вирішили, що підемо зараз в Голлівуд. А, в цей, в Сільпо. Тому що Велмарт то далеко, і щоб багато часу не витрачати, підемо просто... Ми тут прогулялися і підемо зараз туди. <laughs> В Голлівуд! <laughs> Мене почули? Що? Чмать. Для тих, хто не підпишеться. Ти зможеш?
Розказую, що ми вже зробили і де побували. Значить, побували ми в Сільпо в Голлівуді, там купила частину продуктів. Зайшли в Аврору, там дещо купили, і зайшли ще в напівфабрикати, там купили пельмешки. От. Ну, це я думаю, що, в принципі, поки нормально. Поки нормально. Яке небо прикольне. І зараз, мабуть, зайдемо додому.
Угу.
Залишимо продукти і потім підемо далі, тому що багато вона вже виходить в рюкзаку, що нести не дуже і зручно. Тому зараз викладемо все і підемо далі шопитися. Будеш шопитися?
Ага.
Будеш. І я буду шопитися. І так, розказую. Ми тільки що з Владом занесли продукти додому. Зараз вийшли на другу, на другий раунд. <laughs> Да?
Угу.
Можна так сказати. А ще ми змінили адресу доставки, і тепер вона приїде на те відділення, котре нам буде зручніше. Тому сьогодні до вечора має приїхати на інше відділення. Тому все чудово. Хотіла подзвонити татові і сказати, що ми там переадресували, а він зараз зайнятий трохи, тому, тому так. Тому він не взяв трубку. Ви дивіться, як гарно виглядає позаду мене пейзаж. На камері от дуже прикольно виглядає. Да. Тож, ми зараз ідемо на другу закупку, скажімо так. Ну, я просто так назву це. І потім додому. І потім, якщо сьогодні приїде наш інструмент, то підемо заберемо інструмент. Тож, якось так, якось так. Там починає щось затягувати. Трошечки небо. Такі хмари прям, такі прям темні, великі. <laughs> Знаєте, то як сніг, снігові хмари, от мені щось це нагадує дуже сильно. Ну, що, йдемо. Зараз Союз. М- поки, поки тільки туди. Ми все придбали. Зараз йдемо додому. Десь був Я думаю, що на околицях міста вибух. Тому що я спочатку подумала, ну, реально злякалася, Влад каже, та то, мабуть, двері в машині чи що ще. А потім подзвонила мама, каже, ви чули? І тоді я кажу, да, то були не двері. Тож, такі от справи. Зараз йдемо додому, показуємо, що ми загалом сьогодні купили. І поки будемо відпочивати. Взагалі, мама хоче, щоб я їй зробила манікюр. Так що подивимося. Можливо, щось придумаємо. Можливо. Не точно. О, так що якось так. Тоді ми йдемо і будемо робити розпаковку продуктів. От. Тож, тяпаємо. Тяпаємо, тяпаємо. Все, поки все. Ой, які. Ми вдома і зараз будемо робити розпаковку продуктів. Почнемо з першого пакета. Ось такі от макарошки. Тут у нас бантики, і вони дешевше, ніж ля паста. І нормально так дешевше, тому що в сільпо ля, ля піста, ля паста п'ятдесят чотири гривні за упаковку, а ці я взяла по тридцять вісім. Це без знижки, а якщо зі знижкою, то там взагалі були по двадцять чотири, але вони такі, типу, тонесенькі, і що звариш, вони розваряться, і, коротше, буде каша. Тому взяла такі. Чотири пачки. Далі йдемо. Що в нас ще в цьому пакеті? О, це в нас пергамент. Я взяла два, один менший, другий більш. От, бо в нас є маленькі формочки для випікання. Думаю, що, щоб не різати нічого, взяти ось такі два види і нормальок. двадцять два і двадцять дев'ять гривень.
Далі ось такий от кефір. Селянський лагідний. Нічого такого, просто кефір. Оу, трошки вологу. Далі ось така от гранола. Вона зараз на знижці, так вона коштує вісімдесят з чимось гривень. А в, зі знижкою набагато дешевше вийшло. Тому взяли спробувати. Я не знаю взагалі, що це таке. Це, це ж не цей вівсянка? То вівсянка? Фу. Чо, реально? Тут ще хані є. Мед. Так, далі. Ось такі от дві пляшки молока, теж зі знижкою сорок чи чотири гривні, чи щось таке. Коротше, нормально. Так. Далі ванільний цукор. Дві ось такі пачки по тридцять грам. Такі вже мокрі. Ну, трошечки. Нічого страшного, правда? М? Ну, воно таке. Не простий папір, а якийсь цікавий, коротше. І взяли ще м'який корм котикам, рибіт і <laughs> ков. І ще десь в мене в рюкзаку один є. Так, це був перший пакет. І ще в напівфабрикатах, як казала, взяли ці м- пельмешки. Так, йдемо далі. Другий пакет. Хлібчик. Це звичайний хліб з якоїсь, як це називається? Будки, коротше. Бо в Союзі не було того смачного хлібу. Далі сир кисломолочний взяли. Сімба теж хоче подивитися, що тут. Філе куряче. Ой, тут для котика дещо є. Ось такі пелюстки з капусти. Рожевенькі. Далі трошки фаршу. Та ти вже нюхаєш, да? Плечова частинка. І те, що котики дуже люблять, але ми давно їм цього не купували, це цей печінка. О, назад в пакет, тому що щось він трошки протікає. Так що Сімбочка і Бакс будуть задоволені. Так, ідемо далі. Ще я взяла яйця.
Зараз покажу. Ось що. Яйця, вони такі непогані. Теж зі знижкою, до речі. Так. Ух, далі переходимо до рюкзаків. Соняшникова олія. Пляшечка. Хотіла взяти велику в іншому магазині, але там не було. Бананчик. Такі бананчики. Ось це от таке щось. Так, далі. Борошно. Борошно. І ще отакий кефір. Інша пляшка. І це питний, а то лагідний. Я не знаю, в чому різниця. От, так що так. Далі, це ще не все. Переходимо до наступного рюкзака. Сиркова маса з ізюмом. М? Ну, родзинками. У мене ізюм. Так, далі. Вершкове масло шматочок. Батон. Він не дуже свіжий, то на котлети буде смачно. Добре. Такс. Желе апельсин. Сметанка. Бо інколи то в нас деруни, то там що-небудь, коротше, <laughs> зі сметанкою. Точніше, ну да, сметанка буде в самий раз. Такс. Далі цукор і рис. Ось рис. І десь в мене ще тут а, одна упаковочка м'якенького корма. <laughs> Сімба вже хоче. Так, це в нас м- з качечкою. Ну і все. Ось так от трошечки. А, ні, зараз ще покажу. Я взяла смаколик для наших котиків. Але Сімба щось того не оцінив. А ти, мам, не знаєш, куди я їх поклала? Куди? А, все, я знайшла. Не м'явкай. Ось такий от смаколик. Сімба вже щось нюхав, йому не сподобалося, а Бакс вже дві штучки таких от з'їв. Зараз покажу. Ти знімаєш?
Угу.
Ось так діло виглядає.
Щоб не наплював. <laughs> От, все, з'їв. Ти чо?
А де мікрофон? А?
Все, досить з тебе. Що? Що? <laughs> Нема там нічого. Все. Щоб переманити його, потрібно було взяти м'яту. Дивіться. Не хоче. Бачите, йому не подобається. Ось такий у нас вийшов влог. Ну, він такий невеличкий, нічого такого немає. Влад натякає, що треба було взяти мікрофон. Ну, коротше, ось такий вийшов влог. Всім дякую за перегляд, за вподобайку, коментар. Я знаю, ти точно поставиш вподобайку, напишеш коментар. Не забуваємо про Telegram-канал. В описі під відео є посилання і був десь там ку ар-код. Тож, всім пока-пока і до нових відео.